Друзі, вітаю! Якщо ви у Великій Британії, особливо в Брайтоні, і цієї суботи о першій тридцять дня у вас є час, я вас запрошую, рекомендую відвідати міні-конференцію. Ця конференція, яку проводить, це вже тридцята, напевно, конференція, яку проводить команда Sterling Law і Юрій Лисенко, він представник омбудсмена України у Великій Британії. Команда приїде до Брайтона і проконсультує по всьому, що вас наболіло.
Так, абсолютно вірно. Дякую, пані Ольга. Тому запрошую всіх до офлайн-зустрічі саме в Брайтоні сімнадцятого травня о першій тридцять. У кого є якісь питання по відношенню до юрисдикції Великобританії, що стосується імміграції або взагалі соціальні якісь питання, абсолютно все будемо обговорювати на даній зустрічі. Тому, будь ласка, заохочуйте друзів, будь ласка, приходьте, реєструйтеся, і ми також надамо вам всю інформацію під даним відео, тому залишайте свої також е, заявки і реєструйтеся на даний захід.
В наш час дуже важливо мати хорошого психолога, хорошого банкіра і юриста. Це буде безкоштовна зустріч. Запрошую, я теж там буду. До зустрічі, друзі.